Арку «Дружби народів» на схилі Дніпра у самому центрі столиці можуть знести. Чому її хочуть прибрати і якою може бути доля однієї з візитівок Києва, дізнавалася Оксана Щирба.
Монумент на честь воз'єднання України з Росією спорудили у 1982 році. Складається він з трьох елементів – величезної титанової арки «Дружби народів» у вигляді веселки, бронзової скульптури української російської робітників і гранітної сцени Переяславської ради. У час розквіту національно-патріотичних рухів в Україні на початку 90-х монумент отримав в народі саркастичну назву «Ярмо» або ж «Хомут». Нинішню існуючу дружбу двох країн експерти вважають головним аргументом для демонтажу пам'ятника.
Цей пам'ятник не мав би стояти в публічному просторі і, знову ж таки, глорифікувати ось цей радянський міф, яким зараз Росія беззаперечно користується і намагається аргументувати свою якусь позицію по відношенню до окупованої території Криму, до Донбасу.
Втім, один з ініціаторів декомунізації Олександр Вовченко вважає, що саму арку не варто зносити, а достатньо обмежитися демонтажем пам'ятника під металевою дугою, адже саме він має ознаки тоталітарного режиму – орден Дружби народів з гербом Радянського Союзу.
І встановити інший пам'ятник, назвати даний меморіал іншою назвою. Єдине правильне рішення: нам потрібно, щоб київська влада взяла на себе ініціативу, залучила експертів Міністерства культури, Інституту національної пам'яті і відпрацювали 2, 3, 4 варіанти вирішення даної проблеми.
Комісія з питань культури Київради неодноразово розглядала питання про знесення споруди, проте жодного рішення так і не ухвалили. Столичні депутати стверджують, що без вивчення думки громади ніхто монумент поки що чіпати не буде.
Тут мають розбиратися кияни. Це питання необхідно обов'язково виносити на громадське обговорення. Тобто, якщо думати про те, що арку Дружби народів треба все ж таки зносити, то в першу чергу я би запитав думку киян.
Більшість киян, принаймні опитаних нами на вулиці, не вельми прихильні до ідеї знесення монумента. А ще він і досі перебуває у реєстрі пам'яток історії культури.
Історична пам'ятка. Думаю, кому вона мішає.
Мы должны все абсолютно памятки такие хранить до конца существования нашей страны.
Перефарбувати в жовто-блакитний, хай собі стоїть. Хай буде наша дружба нашого народу українського.
Зрештою, знесення такого масштабного монумента коштуватиме місту чимало грошей. Та й одразу постане питання, що буде на його місці. Вже давно висловлювалися ідеї побудувати тут колесо огляду чи відновити церкву, яка була раніше, або ж влаштувати пантеон слави борців за незалежність України. Хоча не всі згодні з такою ідеєю.
На цьому місці нічого не варто було би робити, щоб це була частина парку, до якого вона відноситься. Можливо, там зробити якісь зелені насадження, можливо, там клумбу, можливо, фонтан, можливо, щось таке. Ну, тут уже фахівці повинні сказати, що взагалі з технічної точки зору, що може бути на цьому місці.
Якщо монумент все-таки демонтують, то він або ж його елементи можуть стати експонатами музею тоталітарного мистецтва, який планують створити у Києві. Оксана Щирба, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.